Приємно буде. Ми продовжуємо, і зараз ви познайомитеся з юною і дуже талановитою дівчинкою. Музика Пугачова, слова Калабан, твір з репертуару співачки Еріки «Смайлик» або «Сонце в моїх долонях». І я хочу на сцену запросити солістку, це вихованиця студії Д Р Н Б міського палацу культури Валерію Липко. Валерія, ходіть до мене, давайте поплескаємо. Влада, поки вас музиканти перегортають ноти, я просто страшенно люблю з молодими артистами спілкуватися. Я вас пам'ятаю, Валерія, ну, з такого росту, чесне слово. Скажіть, будь ласка, яка ваша найбільша мрія? Це не заготовлюється нічого. Мікрофон піднесіть.
Чесно, моя найбільша мрія, щоб ніколи не було війни, мені просто страшно про це думати, що може перебратися до нашого району. Але, ну, це саме більша мрія поки що для мене.
Ух ти, ти сонечко. А що тобі подобається в пісні, в співі?
В пісні мені подобаються розпівки нот, вокалізи і взагалі, як воно все звучить.
Ти моє сонечко. Дивися, з приводу війни, давай, які хлопці сидять військові. Можеш їм відправити повітряний поцілунок, і буде дуже приємно. А диви, як посміхається. Приємно. І Валерії, оркестру оплески, продовжуємо.
Я так люблю теплий вітер, він жартує так грайливо. Мене захопили ці ноти, бачиш, я така щаслива, дозволяю сонцю плечі цілувати, цілуй, горить чекати. Сонце в моїх долонях, в телефоні твоя всміхнеться смс-ка, смайлик, малює знову, все так кльово, світ навколо усміхнеться, сонце в моїх долонях і в телефоні твоя всміхнеться смс-ка, смайлик, малює знову, Все буде кльово, і світ навколо усміхнеться. Так я люблю, щоб яскраво небо променем світило, не загубили ці ноти. Бачиш, я така щаслива, дозволяю сонцю плечі цілувати, цілуй, годі чекати. Сонце в моїх долонях, в телефоні твоя сміхнеться смс з нами, малюю знову, все буде кльово, і світ навколо усміхнеться. Сонце в моїх долонях і в телефоні твоя сміхнеться смс з нами, малюю знову, все буде кльово, і світ навколо усміхнеться. На-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на. Сонце в моїх долонях, в телефоні твоя сміхнеться смс з нами, малюю знову, все буде кльово, і світ навколо усміхнеться. Сонце в моїх долонях і в телефоні твоя сміхнеться смс з нами, малюю знову, все буде кльово, і світ навколо усміхнеться. На-на, на-на-на-на-на.